Народжений в андалузькому місті Малага наприкінці дванадцятого століття, Ібн Аль-Байтар Аль-Малякі був обдарованим ученим і терапевтом, фармакологом і ботаніком. Подорожуючи по всьому ісламському світу, він займався збором рослин. Ці багаторічні дослідження привели його до створення його найзнаменитішої енциклопедичної праці – книги про медичні та дієтологічні терміни, в якій каталізовано майже тисячу чотириста рослин, харчових продуктів і лікарських засобів, і систематично описано їхні властивості та застосування. Книга містить безліч посилань на сто п'ятдесят написаних раніше праць арабською та грецькою мовою. Головною заслугою Ібн Аль-Байтара стало відкриття і науковий опис до чотирьохсот нових видів лікарських рослин, невідомих до нього середньовічним терапевтам. Ібн Аль-Байтар помер у Дамаску тисяча двісті сорок восьмого року нашої ери.